Вправа одинадцять. Обчисліть значення виразу та дізнайтеся рік заснування Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну що ж, давайте подивимося на цей вираз. В першу чергу будемо виконувати дії в дужках. Ну і серед цих дій в дужках у діленні у нас перший пріоритет. Потім у нас другий пріоритет буде у віднімання, тобто це буде друга дія. Поза дужками множення на більший пріоритет, це буде третій. Ну і четверта, це у нас буде віднімання дії. Гаразд. Тоді записуємо першу дію. Отже, ділення сто шістдесят шість тисяч сімсот вісімдесят вісім, що ділиться на чотириста п'ятдесят два. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо сто шістдесят шість тисяч сімсот вісімдесят вісім, що ділиться, що ділиться на чотириста п'ятдесят два. Ну що ж, тисяча шістсот шістдесят сім ділимо на чотириста п'ятдесят два. Ну, це буде три. три на два це шість. три помножити на п'ять це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на три це дванадцять, плюс один це тринадцять. Є. Віднімаємо. сім мінус шість це один, шість мінус п'ять один, шість мінус три три, один мінус один це нуль. Не записуємо попереду. Так, зносимо цифру вісім. Ну що ж, три тисячі сто вісімнадцять ділимо на чотириста п'ятдесят два. Це буде, мабуть, шість. шість помножити на два це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на шість це тридцять, плюс один це тридцять один. один пишемо, три запам'ятовуємо. шість на чотири це двадцять чотири, плюс три це двадцять сім. Віднімаємо. вісім мінус два шість, один мінус один нуль, один мінус сім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус сім це буде чотири. три забрали одиницю два, два мінус два нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, дописуємо вісім. чотири тисячі шістдесят вісім ділимо на чотириста п'ятдесят два. Ну що ж, це буде, мабуть, дев'ять.
два помножити на дев'ять це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять помножити на дев'ять сорок п'ять, плюс один це сорок шість, шість пишемо, чотири запам'ятовуємо, чотири на дев'ять тридцять шість, плюс чотири це сорок. Віднімаємо. Так, різниця у нас складає нуль. Отже, ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює триста шістдесят дев'ять. Є. Друга дія. Віднімання. триста шістдесят дев'ять мінус сто двадцять п'ять. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, записуємо триста шістдесят дев'ять. Давайте десь тут. триста шістдесят дев'ять відняти сто двадцять п'ять. Віднімаємо. дев'ять мінус п'ять це чотири, шість мінус два це чотири, три мінус один це два. Отже, записуємо, що різниця дорівнює двісті сорок чотири. Є. Наступна дія у нас буде множення. Це що результат у дужках, це двісті сорок чотири множимо на чотириста дев'ять. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Стопчик. Отже, записуємо двісті сорок чотири, двісті сорок чотири, що множиться на чотириста дев'ять. Множимо. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на дев'ять – це тридцять шість. Плюс три – це тридцять дев'ять. дев'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два на дев'ять – вісімнадцять. Плюс три – це двадцять один. чотири помножити на чотири – це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, плюс один – це сімнадцять. сім пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять. Додаємо. В кінці у нас буде шість, потім дев'ять, один плюс шість – це сім, два плюс сім – це дев'ять, то у нас буде дев'ять. Отже, записуємо, що добуток у нас складає дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто шість.
Є. Ну і остання дія віднімання. Записуємо четверта дія. Отже, дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто шість відняти дев'яносто сім тисяч дев'ятсот шістдесят два. Дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати стовпчик. дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто шість відняти дев'яносто сім тисяч дев'ятсот шістдесят два. Віднімаємо. шість мінус два – чотири, дев'ять мінус шість – три, сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять – вісім, дев'ять мінус один – вісім, вісім мінус сім – це один, ну і дев'ять мінус дев'ять – нуль. Отже, записуємо, що у нас різниця складає тисячу вісімсот тридцять чотири. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює тисяча вісімсот тридцять чотири. Є? Ну і записуємо відповідь. Отже, дізнаєшся рік заснування. Записуємо, що рік заснування тоді тисяча вісімсот тридцять четвертий рік.